У Грузії протестувальники і досі залишаються на вулиці. Попри нічний розгін мітингу, від парламенту люди перейшли до будівлі Тбіліського державного університету. Вночі спецназ жорстоко розігнав акцію протесту, на якій зібралися кілька десятків тисяч людей після заяви прем'єра Грузії про призупинення інтеграції з ЄС. Силовики застосували водомети та перцевий газ. Мітингарі відповідали піротехнікою. За 3 дні протесту затримано сотні людей. Учасники протесту зводили барикади біля будівлі парламенту та спалили опудало лідера партії «Грузинська мрія» проросійського політика Бідзіни Іванішвілі. Зрештою, силовикам вдалося витіснити активістів з площі перед парламентом. Тим часом США призупинили стратегічне партнерство з Грузією, оскільки уряд пішов проти волі народу, заявили у Держдепі. Через зрив євроінтеграції та силового розгону мітингарів у відставку подали посол Грузії в США та заступник голови грузинського МЗС. А президентка країни Саломе Зурабішвілі оголосила, що не піде у відставку до формування легітимного парламенту. Нагадаю, президентські вибори там призначені на 14 грудня, де вперше голосуватиме не народ, а колегія виборників.